Це сталося років двадцять тому. Морози тоді були зовсім не такі, як зараз, за тридцять градусів зашкалювало. Я повертався додому з рейсу, і машина почала глохнути, а перед горою зовсім заглохла. Я одразу подумав, що солярка погана, замерзла, та щоб її. Як назло, жодна машина не проїжджала повз. Посидівши в кабіні кілька годин, я зрозумів, що замерзаю. Серед водіїв є таке правило, щоб вижити на глухій трасі, коли машина зламалася, потрібно палити машину. Не в буквальному сенсі, звісно, а спалювати все, що горить з атрибутів автомобіля. Зазвичай це колеса. Але я не став вдаватися до таких радикальних заходів, адже навколо був ліс. Узявши сокирку, я пішов за дровами для багаття. Знайти суху деревину виявилося дуже складно, але зрештою натрапив на одну трухляву ялинку. Вона, звісно, згоріла дуже швидко. Треба було йти ще. Перший раз, коли ходив, я бачив удалині засохлу сосну. Пішов уздовж узбіччя і уже збирався перелазити через замет, коли побачив невеликий темний горбик. Шина чи що? Подумав я. Підійшов, злегка штовхнув ногою і відразу ж відскочив. Горбик ворухнувся, і я зрозумів, що це собака. Але звідки? Адже до найближчого населеного пункту понад сто кілометрів. Вона трохи заскиглила. Я присів, обережно струсив із неї сніг і погладив. Собака ніяк не реагувала на мене, і я зрозумів, що вона просто замерзла від холоду та голоду. Я зняв куртку, накрив її, а сам побіг за дровами. Потім переніс її до багаття і почав відігрівати. Я навіть не помітив, що ноги зовсім замерзли, що пальці нічого не відчувають. Усі думки були лише про собаку. До ночі вона ожила і навіть трохи поїла. Ну, як трохи з'їла всі мої запаси. Я дістав із машини матрац, і ми лягли разом, обійнявшись. Тієї ночі я розумів, якщо засну, то, ймовірно, вже не прокинуся. Єдине, що мене заспокоювало, це те, що я не один. «Ей, чоловіче, ти живий?» – почув я крізь сон. Відкрив очі й побачив перед собою двох людей у захисній формі. Це були єгері. «Як, нічого не болить?» – запитав старший чоловік років вісімдесяти. «Ні, нічого», – відповів я. І справді почувався добре. Наче й не було морозу. А де собака? Зі мною була собака, не бачили? Напевно, втекла, усміхнувся старий. Ми сіли в їхній уазик і поїхали в найближче село. Старий сказав, щоб я не хвилювався за машину. Ніхто її не зачепить. Місця тут глухі і такі, як я, їздять сюди раз на місяць. Дорогою я розповів про собаку, яку зустрів вчора. Старий лише усміхнувся. Мабуть, не вірить, подумав я. Приїхавши в село і прощаючись, він сказав: «Я п'ятдесят років тут єгерем, і ця собака вже не одне життя врятувала за цей час. Видно, ти хороша людина».
Я ще довго стояв із відкритим ротом, дивлячись у слід уазику, і ніяк не міг збагнути, адже собаки так довго не живуть. Настало потепління, і я повернувся за машиною. Підійшовши до того місця, де знайшов собаку, нічого не побачив. Жодних слідів, нічого. Відтоді я завжди, якщо бачу собаку на узбіччі, зупиняюся та годую її. А якщо їду в той бік, беру побільше їжі. А раптом